Друзі, всім привіт! Рада вас вітати на своєму парфумерному каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про містичні парфуми напередодні свята Helloweeen. Сьогодні я вирішила зробити добірку ароматів саме для відьми, але відразу хочу уточнити, що я маю на увазі відьму не та, хто там щось причаровує, якоюсь там чорною магією займається. В жодному разі я про відьму, про жінку, яка тонко відчуває цей світ, яка розуміє інших людей, да, яка знає щось більше, да, від, як, від слова «відай», да? Відьма від слова «відать». Я зібрала таку добірку зі своєї колекції, яка б, на мою думку, дуже пасувала, да, для такої жінки. Давайте починати. Перший аромат, про який мені хочеться поговорити, це буде Isa від Ulric de Varens. Це новинка в моїй колекції. Ще, ще сильно я його не розносила, цей аромат, однак він мені вже подобається. Це стара школа однозначно, це цікава така композиція, альдегідна, мильна, це потрібно таке любити. На мою думку, вона пасує для такої жінки, яка знає щось більше, ніж інші, да? Тому що вон, цей, ця композиція, вона дуже така про глибину, вона про інтуїцію мені, вона мені відчувається, знаєте, як стихія повітря. Тут альдегіди досить такі серйозні, дещо ретрові, але при цьому зберігається якась і доглядовість в цій композиції, якась ну, глибина, я вже сказала. От якісь чари тут є в цьому парфумі. Я думаю, що на зиму, на мороз це буде дуже красиво. Мені дуже подобається і баночка така, ось пульвик такий цікавий, бачите, такий рожевенький, дуже цікаво. Мені цей парфум також і про мудрість, але причому мудрість незалежно від віку. Я вважаю, що цей парфум підійде для жінки будь-якого віку. Звісно, це потрібно любити, це тільки для затесту. Як на мене, це досить така бюджетна перлинка Ulric de Varens. Дуже мені така вона подобається. Я думаю, що в мороз, в таку сніжну погоду, це взагалі буде аромат такої неймовірної чистоти, це аромат свободи, аромат незалежності. Наступний парфумчик Stella Amber від Zara. Це вже, знаєте, така чаклунка, яка сидить чи стоїть в процесі своїх якихось важливих справ. Можливо, щось варить, якесь зілля цілюще. Да? Тут у нас горіхи, амбра, бальзамічність. Бачила на фрагрантиці, що цей парфум порівнюють із Amouage Guidance. Не тестила Amouage Guidance, поняття немає, як він пахне, але е, саме якщо він пахне так, як ця композиція, тому я я розумію, чому за нього просять такі великі гроші. Це дуже такий бальзамічний вже парфум, да, парфум більш такий вечірній, нуарний. Зараз його пора, от зараз він чудово підходить на вечірній вихід, наприклад, ввечері. Ну, вранці не уявляю цей парфум, тому що це парфум про стан певний, да, про е, стан якогось е, благородства, стан ресурсності, да, я ніби, <laughs> знаєте, от прийшла фантазія про повний місяць, да, коли Жінці і відьмі приходить якийсь інсайт, якийсь, якесь видіння, або коли вона стає <laughs> в силі, так сказати. Да? Звісно, це лише фантазії, я говорила, да, про який контекст відьми я маю на увазі, але тим не менше це дуже загадковий і манкий аромат одночасно. Подобається. Це стійко, це дуже шлейфово, дифузно. Тут не вилазить нічого страшного. Прекрасна, як на мене, композиція, достойна. Далі, відливантик у мене Mancera Wild Cherry, це вишня, вишневе варення із ладаном. Так і хочеться мені сказати, це вишневе варення з мого дитинства, коли батьки перекручували вишні і з цукром зберігали на зиму, да, в такому форматі. Також пам'ятаю, таке варення було, коли вишня була більш цільна, да, і вона була в такому ніби сиропі, теж є ця паралель. Одночасно тут є ладан, церковний такий, благовонний, да. Це парфум теж не на кожен день однозначно, однозначно це вечірні композиція, це тільки кудись, знаєте, під особливий стан, під особливий настрій. Думаю, в театр це буде дуже гарно, на якісь такі, знаєте, духовні заходи, можливо, да, якісь культурні. В офіс це краще не вдягати, тому що поруч з вами <laughs> люди можуть померти від цього аромату просто, тому що він дуже стійкий, він дуже дифузний, дуже шлейфовий. Я, наприклад, його не чую, хоча інші його чують навколо мене і питають, що це за парфуми. Я обожнюю цю композицію. Для мене це теж аромат-загадка, аромат певних таких знань, які доступні не кожній, да? Чи не кожному. Хоча це позиціонується як унісекс, але чесно, на чоловіку важко це уявити, але, звісно, це моя суб'єктивна думка. Наступний парфум – це Fabien Marche Tuberosa. У мене вона в маслі. Мені навіть цікаво, як вона буде розкриватися, якщо взяти у спреї, тому що от вона мені в маслі, і я от прям для мене відчуваю, от в мене асоціація, що це якісь теж благовоння, якісь, знаєте, такі масла для якихось духовних практик, щось таке, теж аромат настрій, зараз його пора, я вчора його носила. Тут така тубероза, ну, така солодка, гірчить дещо, знаєте, така, ну, манка, теж шлейфова композиція, стійко. Я, наприклад, вчора його носила, сьогодні взяла свою кофту і я чула його, цей аромат. Теж не на кожен день однозначно, аромат настрій, як на мене, теж дуже підходить якійсь чаклунці, да, такій всезнаючій, да, яка знає щось більше, ніж інші. В принципі, я по нотах ніби все назвала, що я тут чую. Да? Це для мене, я не знаю, просто я ще не настільки досвідчена, щоб розуміти, як пахне реальна тубероза. Тут тубероза така, як я вже сказала, солодка, трохи має якусь таку запах гречки, але це дуже далека нота, да? Є щось така, якась така гречана солодкавість, але причому тут ще така солодкавість, яка аж гірчить. Ну, це дійсно, воно ще в маслі. От мені реально цікаво, якщо у вас є в спреї, як воно на вас розкривається. Для мене це теж щось бальзамічне, дуже цікаве.
Далі, чи наступний парфум, це у нас Bibliotheque de Parfum Memories of Geisha, це в сторону Андромеди, але без тих вонючих мускусів котячо-лоткових. Подобається ця композиція, вона в мене вже так настояла, тут такий гарний ветівер, я щоразу, я беру цю ну, композицію дуже рідко, але коли я його беру, я просто насолоджуюсь цим ветівером, тут така ця гостринка трави. У мене навіть така асоціація, я, можливо, вже про це говорила, коли після дощу влітку пахне колосся трави, да? Є така трава, яка колоски вибиває, і це саме на дощі вони мають такий аромат. Дуже люблю композицію, композицію, теж аромат настрій, тут у нас, здається, лотос, персик, якісь квіти, він такий мені вологий і водночас колкий. Цікавий, це, ну, такий аромат на побачення краще не вдягати, тому що <laughs> можна злякати потенційного кавалера свого. Але якщо ви хочете привернути на себе увагу, це однозначно варте вашої уваги, да, така тавтологія вийшла. Ось так. Справді гейша, да, та, хто щось знає, та, хто має якісь секрети, якусь, що, чимось таким таємничим володіє, є тут таке. Наступний парфум – це Ciara від Revlon. Ох, це, напевно, самий потужний тут аромат в тому плані по звучанню, да, тому що тут у нас віск, ладан, ух, <laughs> альдегіди, можливо, іланг, ну це чисто медитативний парфум, хоча, чесно скажу, і влітку я його носила, просто це аромат стан душі. Такого далеко не завжди хочеться, але коли хочеться якось зібратися докупи, якусь знайти в собі сили, да, ресурси якісь в важких ситуаціях чи в якихось неоднозначних, ось цього аромата, півпшика, і ви будете просто проводити собі справжню ароматерапію цим парфумом. Дійсно, він для мене навіть такий, я б сказав, езотеричний в якійсь мірі, да, от цей церковний ладан тут такий, дійсно, <laughs> це та відьма, яка відганяє всіх злих духів від себе. <laughs> Та, хто носить цей парфум, однозначно. Дуже потужно. Це, це от з усіх парфумів, які я сьогодні зібрала, ось цей парфум – це сто відсотків, мільйон відсотків для, тільки для затесту, тому що це, ну, не всі це витримають. У мене концентрація сто відсотків, здається, це, бо вони в різних концентраціях є, але це, це потужно, це захоплююче, він одночасно і жахливий, і приємний, і бажаний. Це хочеться вдихати, звісно, це тільки під настрій. Я думаю, що його можна носити в будь-яку пору, але тут лише під настрій, тому що і доцільність, да, от саме той, який ваш стан душі буде, да, тому що якщо ви, наприклад, в іншому стані і нанесете цей парфум, у вас може виникнути <laughs> якийсь конфлікт, тому що цей парфум, він якась як особистість, його як одягаєш і відразу якось змінюєшся, змінюється настрій від нього, з'являються якісь нові думки, приходять якісь інсайти. Ну, справді, справді якийсь от магічний еліксир Revlon <laughs> зробив.
Я навіть не можу сказати, що я його люблю, розумієте, в мене <laughs> до нього неоднозначні почуття, але мені хочеться це мати. От якщо є парфуми красиві, я їх люблю, там обожнюю. Я Кіару обожнюю, просто це щось інше, це щось інше зовсім, це щось якесь інакове, да? Це щось, якась інша субособистість відкривається, коли наносиш Кіару. Наступний парфум від Oriflame Amber Elixir. Чарівний парфум теж, зараз його пора. Амбра, горіхи мені тут якісь є, виноград, є кісточка винограду мені відчувається. Дуже м'якенький, такий, знаєте, м'якенький, затишний, але водночас він має в собі якусь загадку, є в ньому щось таке, що ти не зрозумієш відразу. Знаєте, це ніби як людина, от якщо от вона зовні виглядає однією, але в очах помітне щось інше, щось там ховається. Ось так само і цей парфум, він про глибину однозначно. Я цей парфум взагалі дуже обожнюю в Oriflame, напевно, один із моїх улюблених. Дуже класний, такий солодкий, тягучий, теж бальзамічний. Класний. От його під шарф, під в'язану кофту, він такий і затишний, він, він огортає турботою. Напевно, це та відьма, яка дарує якусь ласку, любов, має теж мудрість певну свою, да? До неї звертаються за знаннями, за якимись порадами глибинними. Да? Це дуже теж цікава композиція. І останній аромат на сьогодні Pani Walewska Classic. Це теж такий спірний аромат, теж аромат стан, як і всі тут сьогодні. Альдегідний, такий мильний, але я таке люблю дуже. Є щось таке дещо і мінеральне в ньому. От аромат повного місяця мені, да? От ніби повний місяць, поле, да? І там якісь <laughs> ритуали виконуються, але це те, що на благо. Да? Загадковий, напевно, це аромат місяця, знаєте, якби місяць був жінкою, він, певно, носив би цей парфум. Дійсно такий містичний дещо, тут такий, знаєте, гальбанум класний. Така глибина в цьому парфумі, що в ньому можна просто утонути. Парфум загадка сто відсотків, теж тільки для затесту. Ну, ношу не часто, але любила його там деякий період одягати перед сном. Він якось так такої, знаєте, легкості додавав мені, хоча він досить потужний, це досить стійко, якщо ви переборщите, ви точно не заснете. Він дуже так, знаєте, <laughs> активує роботу головного мозку, але для таких, знаєте, глибинних якихось філософських роздумів, для занурення в себе. Теж аромат стан, аромат загадка. Що ще тут можна сказати, знаєте, теж тільки тестити, тому що не всі таке люблять. Тут у мене взагалі зібралася сьогодні така добірка більш така про стару школу, але от, напевно, от особисто мені в таких парфумах старої школи і найбільше ховається ця загадка, і це дуже цікаво, тому що нинішні парфуми, вони досить такі поверхневі, вони гурманські, да, бувають якісь мінеральні, такі епатажні або надто такі солодкаві, звабливі. Я таке не дуже полюбляю, якщо чесно. З усіх цих парфумів, напевно, найбільш сучасне звучання має Stella Amber.
І то все одно в ньому от мені ховається ця якась загадка, глибина, тому що чомусь нинішні парфуми мене якось, ну, саме сучасні такі композиції, да, ультрамодні, вони мене щось не вражають сильно, ну, вони, знаєте, поверхневі такі, знаєте, як друг на один вечір, <laughs> чесно кажучи. Сьогодні там ти його любиш, а завтра вже, ну, не цікаво, немає цієї глибини, да? А ось ці парфуми, вони, ти їх ніби пізнаєш, вони щоразу розкриваються по-різному, ніби кожен новий пшик – це нова якась пригода з цими парфумами. Напевно, в цьому і суть такої, да, глибини. Мені здається, ось саме, не знаю, чому мені прийшло в голову під Хеллоуін зняти це, да, тому що, можливо, більше якось так увага на це все звертається, на якісь ці містичні речі, хоча я особливо не вірю в це. Однак, все ж таки, для мене це свято Хеллоуін, напевно, більше про якусь глибину душевну, яка у нас в кожного може бути. Да. Така була сьогодні добірочка, пишіть свої враження, можливо, у вас є ці парфуми, діліться своїми враженнями про них, мені буде дуже цікаво почитати. Бережіть себе!